Як зрозуміти, що людина пережила щось жахливе? Озвучив Сова. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читайте дисклеймер. Ще, до речі, в цьому відео буде для вас деякий сюрпризик. Я думав, що моє життя трохи складніше, ніж у більшості інших, але прочитання всіх відповідей провело світло на цю проблему. Я не просто маю відношення до деяких з найкращих відповідей, я є їхнім уособленням. Хоча деякі відповіді пройти через багато лайна є корисними, показують, що я наполегливо працював у усе своє життя. Деякі схожі на глибокі потворні шрами, а не на ті, які роблять вас схожими на чоловіка. Я пишаюся тим, чого я досягнув, використовуючи руку, яку мені простягнули, і до певної міри руку, яку я сам собі простягнув. І водночас жахаюся того, що це нове становлення означає для мене ще більше виправдання для себе працювати. Це так дивно бути буквально великою людиною і водночас бути невдахою або лузером. Я бачу себе і тим, і іншим, а також бачу себе посередньою людиною і дуже успішним у багатьох відношеннях. Коли люди намагаються визначити, що я думаю про себе, вони ну, поспішають з висновками або так само суперечливі, як і я сам. Я дуже радий, що все це не має значення. Справа не лише в тому, що думка інших чи навіть твоя власна думка мало що значить. Нічого з того, що ти можеш чи не можеш зробити, не має значення так само, як і те, що ти існуєш. Ефект метелика показує нам, що кожен маленький вибір, що ми робимо, є одночасно надзвичайно важливим і для Всесвіту, і водночас невизначеним. Коли випадково згадуєш про минулу травму.
Так, досить вичавлювати цей голос.
А навіщо тобі пістол?
Дай нормально озвучу. Випадково згадуєш про минулу травму, ніби говориш про погоду. Я пам'ятаю розмову з кількома колегами, і ми говорили про серіал «Команда А». І одна з моїх колег згадала, що в дитинстві вона часто мріяла, щоб команда А приїхала і врятувала її. Я і ще один співробітник продовжили говорити про шоу, але один з них сказав: «Зачекайте, ми що, просто забудемо про те, що щойно говорили?» Ми з колегою подумали: та кого б не врятувала команда А? Це ж команда А! Для вас, молодих, команда А – це серіал вісімдесятих років про чотирьох колишніх військових оперативників, які намагаються очистити свої імена від злочинів, яких вони не скоювали. Попутно вони зазвичай допомагають людям, містам, селам і країнам боротися з кримінальними авторитетами, торговцями, наркоторговцями, типовими лиходіями вісімдесятих років. Лише згодом, і ще одна розмова з моїм найкращим другом, я зрозуміла, що більшість нормальних людей так не роблять. Наприклад, для мене і двох моїх колег ми, очевидно, вважали цілком нормальним бути врятованими командою А. Очевидно, це не так. Іноді це видно по обличчю, погляду, по глибоких темних колах під очима, по одягу, по поставі. Іноді навіть те, як вони говорять, і тон голосу може видати це. У деяких людей, які пройшли через лайно, оді тремтить і звучить так, ніби вони ось-ось плачуть. Інколи це може бути сердитий голос, або сумний, або взагалі вчати.
Але так, іноді ви можете побачити ознаки того, що хтось пройшов через багато лайна, наприклад, татуювання або шрами від самоушкоджень. Є багато маленьких підказок. Я намагаюся не робити припущень, але знаю, що життя саме по собі важке, і більшість людей через щось пройшли, наприклад, смерть члена сім'ї, проблеми зі здоров'ям тощо. Існує також несвідоме упередження, яке також відіграє певну роль. Однією з ознак того, що хтось пройшов через багато лайна, є те, що ця людина просто прямо говорить вам, що пройшла через багато лайна в житті. Я одна з таких людей. Це виснажує.
О, <clears throat> це залежить від того, як вони пережили травму. Темний гумор, гумор в щебенці, або не здатність сміятися, коли йдеться про страждання. Друге – замикання в собі або компенсація, щоб отримати максимум від життя. Третє – ставити важливі питання або повністю уникати важливих питань. Четверте – розпливчивість, зневажливі відповіді на запитання, які вони могли б відповісти докладніше, але знають, що це буде табу на розкриття такого обсягу травми, або відповіді на питання, що містять деталі їхньої травми у незворушній манері, тому що їхнє минуле про те, що є соціально прийнятним, неприйнятним, було перекаліброване через пережитий ними досвід. П'яте – сильне почуття смирення. Шосте – сильний моральний компас або повна втрата моралі. Сьоме – живуть життям наповну або повністю ховаються від нього. Восьме – повна апатія до порівняно незначних проблем або сильна емпатія до всіх страждань. Віддають перевагу часу з собакою або сидінню на самоті перед майже будь-яким людським контактом. Вони постійно виглядають втомленими. Вони можуть на мить замислитися про невеликі витрати, наприклад, про шоколадку, але місяцями відкладають покупку чогось, що коштує чималих грошей, наприклад, пристойного взуття. Вони відкладають візит до лікаря чи стоматолога якомога довше. Вони відчувають майже постійну біль, але продовжують рухатися. Випадкові предмети, зипу, годинник, пробитий щурячий піджак ніколи не губляться і не вважаються проданими, вимкнутими або заміненими. Ви будете бачити цей побитий годинник і піджак біля них, коли вони не помруть або поки він не розсиплеться. Вони їстимуть майже все, що не викликає у них нудоти, сухий рамен, тунець з банки, з'їдають шматок сиру, як яблуко, і вони просто задоволені, і ви навіть не побачите, як вони світяться від улюбленої їжі. Особисто я вдячний, що я став наркоман чотирнадцять років і все, що приходить з двома десятиліттями такого життя, більшість друзів померли до закінчення школи, багато інших з тих пір, епізоди психозу і так далі і тому подібне. Надзвичайно, можливо, радикально, всепрощаючим. Те, що почалося як глибока ненависть до себе, коли я був набагато молодшим, переросло у прийняття, прощення і ясність бачення того, що кожен насправді лише два-три поганих рішення від того, щоб стати людиною, яку він боїться і жаліє, знаючи, скільки речей, які я ніколи не зробив, я зробив, проживши принаймні один або два шляхи, які може піти хороша людина, щоб в кінцевому підсумку прийняти всілякі погані рішення. Я просто відчуваю, що не можу судити майже нікого, не пройшовши через те, через що вони пройшли, не проживши їхнє життя.
Великий, на який вказав мені мій терапевт. Ви використовуєте радикальну чесність щодо своїх травм як захисний механізм. Ви баналізуєте їх і використовуєте як жарти, але ви завжди використовуєте лише ті, які ви вже давно переробили, ті, які вас не хвилюють і більше не впливають на вас. Тому що це або відштовхне їх, і тоді ти почуваєшся виправданою, бо якщо вони не змогли впоратися з тим маленьким шматочком, який ти їм показала, то як вони взагалі можуть прийняти справжню тебе? Або вони повірять, що ви відкриті і чесні з ними, і залишаться поруч. Але оскільки вони вірять, що ви дійсно відкриті і чесні з ними, то ніколи не намагатимуться копати глибше, оскільки очевидно, що ви б сказали їм, якби щось було не так. Це дозволяє вам тримати їх на відстані витягнутої руки, оскільки все, що ви насправді показуєте їм, це відкинуті залишки минулих травм.
А також просимо деякого вибачення, є така ситуація, у нас тут трішки не встигає з'явитися текст по ходу відео. Це буде виправлено вже завтра, так як нас тестуються нові скрипти, які покращують швидкість монтажу. Сподіваємось на ваше розуміння. Гарного дня! Надзвичайно уважний, гарне почуття гумору, уміння знаходити вихід з ситуацій, похмуре почуття гумору, набагато більше історій з розчаруванням тіла, ніж зазвичай, більше історій про те, як людей підпалюють, ніж зазвичай, надзвичайна обережність і неправильна інтерпретація речей, як смертельних загроз, а потім дії, перш ніж зрозуміти, що люди просто прикидаються вуличними бандитами. Потім вони вибачаються, кажучи, що люди просто розмовляють і рухаються трохи по-іншому, там, звідки вони прийшли, тримати більше їжі під рукою, бути більш готовим брати на себе відповідальність або приймати реальні робочі ситуації, до яких ви б не доторкнулися. Подякувати за те, що ви вважаєте їх образою. Може бути надзвичайно складно намагатися переключитись на іншу мову і зрозуміти, звідки приїхали люди. Я пройшов через серйозні випробування, і я знаю багато людей, які пройшли через них. І це не так очевидно, як ви не знаєте їх добре. Ознаки є, але ми добре вміємо їх приховувати. Навіть люди, з якими я працюю щодня, не здогадуються. І багато хлопців, які пройшли через це разом зі мною, здаються цілком пристосованими. Занадто багато з них після цього наклали на себе руки, і це завжди було шоком для тих, хто їх оточував. Особисто я думаю, що кожен з нас пройшов через це лайно. Можливо, ваш найгірший день був не таким поганим, як мій, але це все одно найгірший день у вашому житті. І він буде боліти, поки не настане ще гірший. Тож, гадаю, ми всі ходимо навколо, подаючи ці маленькі знаки, і це здається нормальним.
Деякі дуже тихі, інші дуже товариські і можуть без вагань розповісти вам все своє життя. Це залежить від того, через що саме вони пройшли. Я працюю з багатьма людьми, і тихі ніколи не скаржаться і не кажуть нічого, коли їм потрібна допомога або коли їх щось засмучує. Зазвичай це ті люди, про яких я намагаюся піклуватися найбільше, оскільки вони можуть залишитися поза увагою. Потім я бачила галасливих, які завжди говорять, здається, що кожен є їхнім найкращим другом і кожен знає свою справу. Моя робота полягає в тому, щоб переконатися, що все зроблено правильно, тому я багато спостерігаю. Але через деякий час ви починаєте бачити закономірність, і мова тіла теж говорить про все. Ви можете в основному сказати, якщо ви приділяєте достатньо уваги.
Вау, озвучка сьогоднішнього відео зайняла в мене лише шість хвилин. Чому ж так? Я сьогодні у всіх голосових п'ю чай, і я вам навіть поп'ю чай в кінці відео. Чому ж так? Чому ж так мало? Тому що тепер, тепер у нас є жіноча актриса озвучки, за що ми дуже вдячні. І тепер, друзі мої, каналу Сова озвучує, ну, типу, Сова Реддіт українською тепер немає. <laughs> Так, все. Ми робимо невеличкий ребрендинг, тому що так як команда трішки розширюється, я вважаю, що неправильно називати канал лише моїм, якби, нікнеймом. Так, я Сова, але я вважаю, те, що просто називати те, що весь канал це Сова, ну, якось неправильно. Тож тепер це у нас буде Совине гніздечко, Совине гніздечко реддіт українською. Е, такі справи. І так, ми змогли ще й прискорити монтаж відео. Е, як ви бачите, була пауза, але тепер у нас прискорений монтаж відео приблизно в, не знаю, напевне, на годинку тепер він скоріше робиться. Годинка, годинки дві десь так швидше. А, при цьому тепер відбір постів у нас ще швидше происходить. І виходить така ситуація, що в нас саме складне — це лише записувати озвучку, яку тепер простіше озвучувати, тому що в нас ще є, знов-таки, е, жіноча актриса озвучки, яка покращила якість цього самого звуку. Тож, просто вау! Просто вау. Сподіваюсь, ви оціните таке підняття якості, таке старання і поставите ваш лайк, підпишитесь на канал, і, можливо, хтось з вас захоче знати на Донателло, ну там Донателло, я побачу, що дуже велика сума, мінімальна доната, тож це таке, це по вашому бажанню. І дякую вам за ваш неймовірний перегляд і гарного дня!